Всім привіт, я Хікарі, і це топ-5 фактів про навчання в німецькій школі. Мабуть, варто спочатку сказати, я живу в Німеччині вже третій рік, тому про німецьку школу я знаю чимало. Факт перший, і, мабуть, найсумніший як для школярів та всіх студентів. Смартфони. Смартфони тут категорично заборонені. Навіть на уроках, в туалеті, взагалі будь-де. Вони категорично заборонені. Мабуть, є винятком лише урок малювання, під час якого можна слухати музику, та якщо тобі треба щось намалювати та потрібен телефон, тоді вчитель дозволяє його. А так, також дозволяють ще перекладати, але не завжди так, коли повезе та коли пощастить. Другий факт – це айпади та, в принципі, будь-які планшети і тому подібне. В Німеччині дуже велика кількість учеників, які замість звичних нам зошитів використовують айпади для навчання. В Україні, звичайно, також уже дуже багато учнів використовують айпади замість зошитів, але в порівнянні з Німеччиною трошки не так. <laughs> І знаєте, в багатьох випадках, звичайно, це в рази зручніше, аніж просто постійно таскати з собою купу зошитів та книжок. Тому тут кому як. Третій факт – це піднята рука. Точніше, як вони піднімають. Замість звичних нам отак піднятих рук, у них піднімають лише один палець. Чому так сталося, історично це чи ні, але хто знає. Четвертий факт – це, не знаю, як сказати правильно, виганяння з класу, чи як правильно. Я думаю, як і ви багато разів чули, що у нас, для прикладу, часто порівнюють європейську школу, а в певному випадку німецьку, як школу, в якій, якщо дитина не хоче слухати урок, якщо дитині нудно, то вона може спокійно собі вийти посеред уроку, і їй ніхто з цим нічого не зробить. А з якого боку тут глянути? Тому що, звичайно, ти можеш вийти з класу, навіть нікого не попередивши, але як і в будь-якій іншій школі, як і в будь-якій іншій країні, точніше, наслідки не змусять тебе довго чекати. А якщо ти вийдеш посеред уроку, просто нікому нічого не сказавши, вчитель може запитати тебе, що таке, що сталося, він може на тебе крикнути, ну і ти просто собі підеш, ніхто за тобою бігти, звичайно, не буде, бо кому це треба, урок далі триває. Але далі тебе або чекає розмова з вчителем, або, знову ж таки, наш улюблений директор. Тому, перш ніж казати щось таке для порівняння, варто задуматись, чи це норма, чи ні.
Ну і останній п'ятий факт, який мене особисто здивував по приїзду в Німеччину, це оцінки. Точніше, їхня система. Система тут у них, звичайно, не 12-бальна і навіть не 5-бальна, яка дуже знайома нашим батькам. У них тут шестибальна система. Тобто оцінка 6 – це у них найгірша оцінка, а оцінка 1 – це в них найкраща. Також у них кожна оцінка розрахована в процентах. 6 у нас це 0%, далі йде 5 – це у нас від 0 до 25% правильно виконаних завдань, 4 – це від 25% до 50%, ну і так далі. Ну і 1 – це, звичайно, найкраща оцінка. Це були топ-5 фактів, які здивували особисто мене по приїзду в Німеччину. Можливо, для вас це не буде таким дивним, але якщо вам було цікаво це відео, прошу, будь ласка, написати щось, поставити вподобайку і підписатись, бо тут буде багато цікавого про Німеччину, школу в Німеччині та багато ще цього, та багато ще цього, <laughs> та багато ще цього, підожди, я правильно сказала. Та багато ще чого цікавого. Та багато ще чого цікавого в майбутньому. До нових зустрічей. Слава Україні!